Тема уроку: правила знаходження первісних, таблиця первісних. Це ті інструменти, якими ми будемо користуватися при знаходженні первісних для даних функцій. Спочатку правила. Всього їх існує три. Перше правило — це первісна сума. Первісна сума дорівнює сумі первісних кожного доданка. Тобто, якщо f велике первісна функції f маленьке, а g велике первісна функції g маленьке, то сума f плюс g велике — це первісна функції f плюс g маленьке. Отже, первісна суми декількох функцій дорівнює сумі первісних кожного доданка. Друге правило — це первісна добутку. В цьому добутку обов'язково дві функції, і одна із них це стаціонарна, тобто один множник — це стала величина, ось вона, константа. В цьому випадку ми маємо первісною такої функції, тобто такого добутку, також добуток. І зверніть увагу, що оцей множник константа, от він переписався. Тобто для сталого множника ми первісну не шукаємо. А от для оцього множника f маленьке від x ми знаходимо первісну f велике від x. Тобто постійний множник переписується, а первісну знаходимо для множника f маленьке від x. Третє правило — це первісна складеної функції. Зверніть увагу на те, що функція складена обов'язково містить аргументом лінійну функцію kx плюс b. В цьому випадку первісна такої складеної функції дорівнює ось такому добутку, перший множник якого це одиниця на k, тобто число обернене до k оцього. Другий множник, ось він, це первісна функція f маленьке, тобто f велике. Аргумент переписується той самий, який був kx плюс b, такий і тут пишеться. Тобто маємо добуток, в якому перший множник це число обернене до k, а другий множник первісна функції f маленьке. У похідної у нас чотири правила, там ще присутнє правило похідна частки. У первісній похідна дробу відсутня. Дріб — це частка. Але в таблиці первісних є у нас дроби, тому що деякі функції похідною дають дріб. Наприклад, логарифм, якщо похідну його шукати, то дасть дріб. Відповідно, для оцього дробу первісною є оцей логарифм. Так само тангенс, коли ми шукаємо похідну, дає дріб. Значить, з котангенсом також та ж ситуація. Значить, для оцих дробів первісними являються функції тангенс і котангенс. Але в таблицю не війшов ще один дріб. Цей дріб з'являється, якщо ми шукаємо похідну корня. Так от, для оцього дробу є отака первісна. Зверніть увагу, що n – це показник корня, k – це показник підкореневого степеня. Як ми їх використовуємо при знаходженні ось цієї первісної? N у чисельник, а показник підкореневого степеня обчислюється як різниця n мінус k. І оцей n мінус k ось сюди в знаменник пишеться. Тобто у нас також утворюється добуток. Перший множник – це оцей дріб, чисельником якого є показник корня, а знаменником якого є оця ось різниця, яка тут є показником підкореневого степеня. Тобто це в знаменник, це в чисельник. І плюс це. Таким чином, для знаходження первісних ми будемо використовувати як правила, так і таблицю первісних. Тепер розглянемо на конкретних прикладах, як працювати з цими правилами та цією таблицею. Необхідно знайти первісну цієї функції. В першу чергу визначиться за зовнішнім виглядом того виразу, що задає цю функцію, яким правилом ми маємо тут скористатися. Ми маємо добуток. Перший множник є число. Це якраз друге правило. Згідно цього правила ми маємо число переписати, а первісну шукати для ось цього множника. Це у нас елементарна функція показникова, і в таблиці первісних вже є її загальний вигляд. Тобто для функції e в степені x первісною є функція e в степені x в загальному вигляді ще плюс c. Тому записуємо. От такий вираз маємо. Тобто, зверніть увагу, множник сталий ми переписали, первісна для e в степені x, ось e в степені x. І плюс c в кінці записали.
Наступна функція. Зверніть увагу, що тут у нас дріб. Знаємо, що правила для дробу у нас не існує, але в таблиці дроби є. Ось раз, два, три і 4. Очевидно, що цей дріб схожий на оцей, але відмінність в тому, що тут у чисельнику одиниця, тут п'ятірка. Тому ми перепишемо цю функцію, замінивши отаким добутком 5 помножити в чисельнику 1, знаменник косинус квадрат х. Тепер ми маємо друге правило, ось це. Оскільки в нас є сталий множник 5, а також функція f від x, ось вона, для якої в таблиці вже є первісна, це тангенс х. В результаті записуємо первісну, що f від x це буде 5 помножити на тангенс х і плюс c. Третя функція являє собою знову добуток з постійним множником. І тут можна застосувати правило друге, а можна одразу дати саму первісну, тому що 7х в шостому це похідна від х в сьомому, тобто х в сьомому штрих, це якраз є 7х в шостому. Тобто виходить так, що для цієї функції первісною є оця функція. Тому, коли ви використовуєте знання таблиці похідних, ви також можете одразу знаходити первісну, додаємо ще плюс c. Тепер розглянемо випадок, коли ви не побачили те, що я побачив, і рухаєтесь строго по правилам. Отже, згідно правила, ми переписуємо постійний множник. Первісна для х в шостому, дивимося, ось у нас степенева функція, це буде дріб х в степені на одиницю більшому і поділити на цей самий показник. Тобто це буде х 6 плюс 1 7. І поділити, зверніть увагу, на той самий показник, що у нас при х, тобто на 7. 7 скоротиться, як бачимо, і в нас вийде той же результат. Х в сьомому степені плюс c. Четверта функція також являє собою дріб, для якої отут правила у нас не існує. Але цей дріб схожий на той дріб, який в таблиці є. Тільки тут чисельнику одиниця. Ну, це означає, що ми точно так само, як і в одному із завдань попередніх, маємо переписати у вигляді добутку. І за другим правилом знайти первісну. Тобто переписати трійку. А для оцього дробу у нас первісна вже є. Це логарифм натуральний модуль х і плюс c.
Розглянемо тепер 4 таких функції, для кожної з яких нам також необхідно знайти первісну. Отже, перша функція 4 мінус х. Перше правило – первісна суми, оскільки сума різниця – це одне й те ж. І, відповідно, згідно цього правила ми маємо знайти первісну кожного компонента. Четвірка – це стала величина. Для сталої величини первісна у нас буде 4х. Мінус. Тепер тут у нас х. Х можна представити степенем з показником 1. І тоді застосувати до цієї функції х в першому степені, це степенева функція у нас, ось оце значення. Тобто це буде за таблицею х в степені сума 1 плюс 1 це 2, поділити на той самий показник, плюс c. Ну, хай так і буде, можна переписати, наприклад, 4х мінус 0,5х квадрат плюс c, щоб в одну строчку, без дробів було. Так, у випадку другої функції ми також маємо справу із сумою. Раз, два, три, трьох доданків. І для першого доданка ми можемо, згадавши похідну, визначити, що цей вираз 3х квадрат ми отримаємо, якщо х куб візьмемо похідну. Ось такий вираз. 3х квадрат ми отримали як похідну від х куб. Значить, х куб є первісна для цього виразу. А 2х, згадайте, що це похідна від х квадрат. Тобто х квадрат штрих, це також 2х. Оцей. Отже, первісною буде х квадрат для оцього 2х. Для числа первісною є лінійна функція х. Плюс c. Третя функція також являє собою суму. Відповідно, первісна для першого доданка за правилом другим, оскільки ми маємо добуток, 10 переписуємо. Первісна для х в четвертому це буде х в п'ятому на 5. Скорочуємо. Тут 2 буде. Плюс 16 переписуємо, тут буде х в восьмому на 8. Плюс c. 16 і 8 скорочуються 2. Таким чином ми маємо остаточний результат 2х в п'ятому плюс 2х у восьмому плюс c. Чи могли би ми іншим способом отримати цей самий результат? Так, могли б.
Для цього достатньо було просто скористатися знанням похідної, а саме, що х в четвертому ми отримаємо як похідну х в п'ятому. Тобто 2 на 5х в четвертому записати, хай це буде f маленьке ще, плюс похідну, в якій є х в сьомому, ми отримаємо із функції х у восьмому. І 16 ми представимо як 2 на 8х в сьомому. Це можна усно зробити. Так от, 5х в четвертому – це похідна від х в п'ятому. 8х в сьомому – це похідна від х у восьмому. Відповідно, первісна тоді буде мати вигляд. 2 переписую. 5х в четвертому має первісною х в п'ятому. Плюс 2. 8х в сьомому має первісною х у восьмому. Тут ми також маємо різницю, і для першого доданка у нас первісна степеневої функції дає ось такий вираз. Тобто це буде х в четвертому на 4 мінус. А тут у нас дріб. Дріб якраз ось для цього випадку, коли корінь в знаменник. Єдине, що тут у чисельнику одиниця, тут двійка, але ми знаємо, що двійку тоді ми представляємо як добуток на, ну я напишу отут ось, що ми оцей вираз представляємо усно як добуток 2 одиниця на корінь з х. І от уже для оцього корня ми маємо первісною ось цей вираз. Тобто це буде показник корня. Нагадую, що якщо біля корня нічого не написано в показнику, то це 2. Це корінь квадратний, показник 2. 2. Далі різниця показників 2 мінус 1. У х тут перший степінь, нагадую, 2 мінус 1 це буде 1. На корінь того ж самого степеня квадратний, х в степені 2 мінус 1 буде 1. Ну, таким чином тут перемножаємо, отримуємо 4 уже. І плюс c. Дорівнює. Я напишу 1 четверта х в четвертому мінус 4 на корінь з х плюс c. Наступне завдання – знайти невизначений інтеграл. Нагадаю, що невизначений інтеграл дорівнює сукупності первісних ось цієї підінтегральної функції.
Тобто невизначений інтеграл ось цього виразу дорівнює сукупності всіх первісних. Ось вона, сукупність всіх первісних для оцієї підінтегральної функції. В нашому випадку це весь оцей ось вираз, який міститься між знаком інтеграла і множником dx. Таким чином ми маємо первісну суму. Для оцього дробу у нас первісна є, це логарифм натуральної суми. А от для цього немає, бо в нас ось раз, два, три, чотири дроби. Такого немає. Але цей дріб можна замінити степеневою функцією х мінус третьому. Тому перепишемо інтеграл і замінимо цей дріб на х мінус третьому. Ну і тепер первісна першого доданка — це логарифм натуральний модуль х. А тут у нас додати і за таблицею це буде х в степені сума показників, тобто х в степені мінус 3 плюс 1 це мінус 2, і мінус 2 сюди, плюс c. Ну і перепишемо в більш компактному вигляді. Логарифм натуральний х мінус 0,5, це я одну другу замінив так, на х мінус другу. Тобто я переписав так, щоб дробів не було. Звичайно, можна записати із дробами, наприклад, логарифм натуральний модуль х мінус одиниця. Враховуємо, що х мінус другому це одиниця на х другому. То 2х в другому плюс c. Отакі різні варіанти відповіді будуть правильні. В другому прикладі, тобто в другому завданні, у нас перше правило, знову ж таки, первісна суми, оскільки наша функція являє собою такий вираз. Первісна першого виразу цього зменшуваного, це друге правило у нас добуток, отже, трійку переписуємо. Первісна синуса, ось по таблиці, це мінус косинус. 3 на мінус косинус це буде мінус 3 косинус х. Тут переписуємо четвірочку. І первісна косинуса це синус плюс c. До таблиці я додав ще один корінь. Він обернений до цього виразу. І зверніть увагу, що первісна в нього практично така сама, як і тут. Єдине, що замість віднімання тут додавання. Так, перший Випадок. Це складена функція. Зовнішня у нас степенева шостий степінь. Внутрішня це оця лінійна 3х мінус 2. І відповідно ми маємо справу з третім правилом первісна складеної функції. За цим правилом ми маємо записати перший множник, ось він, число обернене до цього k, до цього коефіцієнта. Оскільки у нас тут 3, то сюди буде 1 третя. Далі, первісна степеневої функції. Ось в таблиці це буде ось ця основа. У нас основа та сама тут х і тут х. У нас 3х мінус 2 тут і тут 3х мінус 2. В сьомому степені і на 7. Плюс c дорівнює. Запишемо одним дробом. Тут 21. І чисельник переписуємо. Тобто, якщо ми бачимо складену функцію, аргументом якої є лінійна функція, то ми діємо по третьому правилу. Спочатку записуємо перший множник, який є числом оберненим до коефіцієнта при х, а потім знаходимо первісну цієї зовнішньої функції. У нас степенева, і по таблиці дивимося, що це буде та ж сама основа степеня, яка була, така і є. Показник тільки міняється. Збільшується на одиницю по відношенню до того, що тут. У другому прикладі я його переписав. У нас також складена функція, косинус у нас містить аргументом ось цю функцію. Але вигляд цієї функції не схожий на ось такий вигляд. Тут у нас добуток k помножити на х, а тут навпаки ділення х на 3. Тому ми перепишемо у вигляді добутку. Для цього необхідно число 1 третю помножити на х. І мінус π на 9. Π на 9 це також число. І таким чином ми внутрішню лінійну функцію записали ось в такому вигляді. Число на х і плюс b. Число на х і ось у нас b. Ну і тепер можемо шукати первісну. За третім правилом. Перший множник обернений до коефіцієнта. Тут 1 третя, значить обернений буде 3. Далі первісна від цієї функції f маленьке, в нашому випадку це косинус. Первісна для косинуса дивимося, це буде синус.
Аргумент переписується, тобто 1 третя х мінус π на 9. І плюс c. В третьому прикладі ми також бачимо, аргументом показникової функції є лінійна функція 4х плюс 7. Відповідно, за третім правилом ми маємо записати число, обернене до коефіцієнта при х, це буде 1 четверта. І первісна показникової функції з основою e, це буде та сама функція з основою e. Показник переписуємо 4х плюс 7. І додати це. В четвертому завданні ми бачимо функцію такого типу, як оцей дріб. 1 на синус квадрат, але тут 6, тому я перепишу її 6 на 1 на синус квадрат 3х. І далі ми маємо добуток. Сталий множник переписується, а для оцієї функції, для оцього дробу первісна буде шукатися за третім правилом, тому що в нас тут лінійна функція 3х. Відповідно, ми маємо написати множник, обернений до коефіцієнта при х, а потім первісна оцього дробу за таблицею це мінус котангенс х. Це значить помножити на мінус котангенс х і додаємо це. Виконуємо множення. Після скорочення ми маємо 2 помножити на мінус, це мінус 2. Котангенс. Забув трієчку тут 3х має бути. Продовжуємо. Перше завдання, точніше перша функція, степенева, аргументом якої є лінійна. Отже, маємо справу з складеною функцією. За третім правилом ми маємо записати перший множник, обернений до коефіцієнта при х. Далі, для степеневої функції за таблицею у нас дріб 6х мінус 1. А тут у нас на одиничку збільшується, тобто 5 шостих плюс 1 це те ж саме, що 5 шостих плюс 6 шостих, буде 11 шостих. І сюди 11 шостих. Плюс це. Далі нам потрібно спростити. Наприклад, оцей дріб перевернемо, домножимо на 1 шосту. Це буде 6 помножити на 1, 6 на 11. Тут перепишемо.
Скоротимо. Також цей приклад можна було би розв'язати і використовуючи корінь, оскільки степінь з дробовим показником можна замінити коренем. Давайте розглянемо ще такий варіант, коли ми замінили на корінь. Це буде корінь шостого степеня 6х мінус 1 у п'ятому степені. Відповідно, первісна в цьому випадку ось за оцим коренем, що в таблиці, дає ось такий вираз в результаті. Отже, 6 в чисельнику, в знаменнику 6 плюс 5 це 11, помножити. Тепер одиниця на 6, оскільки у нас складена функція, і корінь шостого степеня 6х мінус 1, 5 плюс 6 11 степень, плюс c. Це скоротиться, у нас вийде одиничка на 11, корінь шостого степеня 6х мінус 1 в 11 степені, плюс c. При бажанні тут можна частково добути корінь, але хай буде такий запис, він більш компактний. В наступному завданні ми будемо вже діяти відповідно до первісної оцього корня. Це у нас складена функція, тому спочатку запишу коефіцієнт, а точніше множник, обернений до коефіцієнта при х, це 1 друга. Тепер первісна корня ось цей вираз нам дає. В чисельнику у нас буде 3, а в знаменнику у нас буде 3 плюс 1 це 4. Нагадую, що у випадку, коли в нас отут степеня ніякого немає, ми можемо самі уявляти це як в першому степені. Тоді 3 плюс 1 це буде 4. Далі корінь кубічний і 2х плюс 11 в четвертому степені плюс c. Перемножаємо тут, отримуємо 3 восьмих, корінь кубічний, 2х плюс 11 в четвертому степені плюс c.
В третьому завданні так само. Бачимо, що це складена функція, оскільки аргументом у нас є лінійна функція, тому 1 восьма першим пишеться. Тепер оцей корінь за таблицею дає оцей вираз, тобто це буде в чисельнику 8, в знаменнику 8 плюс 5 – 13. Корінь восьмого степеня і 8х плюс 2 в 13 плюс c. 8 скорочується, отримуємо 1 тринадцяту і корінь восьмого степеня з 8х плюс 2 в 13 степені плюс c. Так, четверта функція. Це буде у нас відповідно за оцим все робиться. Тобто у нас тут степень, тут степеня нема, самі його додали перший степінь. Ну і тепер ми маємо спочатку множник обернений до коефіцієнта при х. Тепер оцей дріб. Чисельник у нас 5, а знаменник 5 мінус 1 – 4. Корінь п'ятого степеня 15х мінус 2 в четвертому плюс c. Дорівнює. 5, 15 скорочуються. В результаті маємо 1 дванадцяту корінь п'ятого степеня 15х мінус 2 в четвертому степені плюс c.